Вивчаємо українську разом з рідних книг, в тому числі словників Тараса Берези, і Велемовний, який багато говорить, балакучий, з великою кількістю слів, багатослівний, пишномовний. Віддалік З певної або досить значної відстані. На певній або досить значній відстані. Осторонь. Також. Наступне слово відкіль. З якого місця, з якої місцевості родом, з якого боку, з якого джерела, з якої причини, чому? Уживається в оклично-питальних реченнях для вираження здивування з приводу чогось чи незгоди з ким чим-небудь. Воїнство – те саме, що військо, вояцтво. ВОЯ́ЧЧИНА – Агресивно налаштовані військові кола, військові інтереси та світогляд яких обмежені вузькопрофесійними знаннями і звичаями. Ворожда, ворожнеча також. Відносини і дії між ким чим-небудь, пройняті ворожістю, недоброзичливістю, ненавистю. Вона ретельно, е, от і такі приклади пішли. Вона ретельно фіксує в щоденнику кожен свій день. А поміж такою хронікою велемовна, афектована сповідь марнославної юної душі. От уже і виноградник видніється отдалік. Или віддалік, отдалік. <clears throat> Відкіль бредеш ти, голова лиха? Лисиця так мовля ослові. Відкіля так пізно, нічліжани? Густі брови хмуряться, отаман думу думає. Він ще раз оглянув своє воїнство. Тигри навколо снують, лагідно муркають. Тут ворожди нема, тільки любов сама. А тепер історія. Велемовний мандрівник Сергій, завжди оточений натовпом слухачів, розповідав про пригоди. Одного разу він зустрів воїнство, що стояло віддалік у темному лісі, мовчазне та суворе. «Відкіль ви з'явилися, славні лицарі?» – запитав Сергій, але відповідь не прийшла. Ворожда між, між тими, кого він бачив, була відчутною, і Сергій відчув холод страху. Здавалося, що історія ось-ось оживе. Коли він обернувся, щоб піти, то раптом зрозумів – навколо не було нікого. Велемовний мандрівник розмовляв сам із собою, а війська ніколи не існувало. За ці історії, приклади я наводжу з цими словами, щоб допомогти вам краще вивчити ці слова, щоб вони буквально вкорінилися в вашому свідомості, в вашій пам'яті. Будь ласка, підпишись на мій освітній канал та вивчаємо українську разом.